Знайдіть значення виразу п'ять цілих шість десятих в степені логарифм дванадцяти з основою п'ять цілих шість десятих. Це дуже простеньке завдання на властивість логарифму. А в степені логарифм з х з основою а дорівнює х. Тобто цей вираз у нас дорівнює дванадцять. Ця властивість є у нас в довідкових матеріалах. Ось вона: а в степені логарифм b з основою а дорівнює b. І отже, це варіант b дванадцять.
Не забувайте, більше практики, кращі результати. Пишіть коментарі, задавайте питання. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!